Так, давайте глянемо таку інформацію, які люди появляться у вашому житті. Давайте глянемо, які люди у вас появляться в житті, коли ви пройдете трансформацію. Які люди у вас появляться в житті. Так, які люди появляться в житті людини, коли вона не не проходить трансформації. Не проходить трансформацію, в депресії. Тут будуть люди ті самі. Нові, якщо будуть і приходити, нові люди будуть і старі, вони будуть ідентичні, відрізнятися тільки тілом, лицями і статусами, а суть саму будуть нести. Вони будуть вас заставляти е, обманювати, як заставляв батько вас обманювати в дитинстві. Щоб отримати своє, ви мали брехати. От так само тут. Ці люди будуть через цю родову програму будуть приходити до вас постійно. Ну, ви поки не пройдете очищення, цих людей ви не заберете від себе. Ви не, не получите нових людей світу, поки ви цей крест свій не отработаєте. Ці люди будуть до вас приходити, вони будуть вас бити, ви будете думати: о, я піду, знайду нову людину, все, я полюбив, все хорошо. Ні, це буде знов кармічний, кармічний партнер, покрутіше того, що був. І він вас так вставить, що вам мало не покажеться. Чим більше будете тупити в житті, тим більше буде вам хуже. Тепер давайте глянемо, які люди прийдуть до вас, коли ви е, пройдете трансформацію з вірними висновками. Наприклад, брехун-предатель осознає, пойме, що він був неправ, перестане брехати і вернеться, і зробить любов, ту, що він розбив. І до людини, яку предали, який обіжається, який перейде через обіду, научиться гординю понижати і простить. Що чекає цих людей? Тому що це е, на уровні душі. Що чекає тоді, які люди прийдуть в життя цих людей? Дивіться, якщо люди поубирають цю всю діч в себе, гординю, его, Ч С В, обіду, да, є за що, і зрозуміло. Тільки тут треба вирости це все. А трансформація для нас для того, щоб ви виросли. Щоб побороли свою жадність, щоб побороли жадність до грошей, щоб побороли жадність до емоцій, щоб побороли жадність до всього, щоб ви прийняли цей мір, що е, ваша риса характеру, щоб ви курити, ви маєте курити, бо вашому партнеру це не подобається. Якщо вашому партнеру не подобається, що ви п'єте горілку, ви маєте це закинути. Це називається трансформація, ви маєте трансформуватися. Тоді до вас прийдуть нові люди. Нові люди прийдуть, сонце. Зовсім інші люди до вас прийдуть. Зовсім інші люди до вас прийдуть, ваше оточення. Зовсім інші люди до вас прийдуть.
Даже знаєте, що може бути? Даже зустріч може бути у вас з партнером, які люди до вас проявляться. Це може бути зустріч з партнером вашим. На мужчині, жінці, а на мужчині буде на людині є магічний вплив. Може бути отворот, переворот або остуда. Хорошо, ви пройдете трансформацію. Цей двіж уйде сам. Надо буде помощь. Надо буде помощь, щоб вам помогли вийти з цього состояння, бо ви якими под дурманом були. І тоді проявляться до вас люди. З подарком прийдуть до вас людина. Даже два друга до вас може прийти. З радістю до вас прийдуть нові люди, які вже будуть зовсім в іншому розумінні, які вже будуть по-іншому дивитися, тому що ви будете вже на нових вібраціях. А нові ваші вібрації, вони притягнуть до вас нових людей. З новими ідеями, з новими цінностями. Ну, але тут показують мені е, два подарка. Це може бути як новий подарок, а може бути як старий друг, як старий вас, ваш бивший, бивша може так само вернутися уже в прокачаному рівні. Дивіться, зараз такі енергії йдуть, що люди прокачуються дуже швидко. Ой, дуже швидко прокачуються. Так по лобі зараз б'є, що ви вилетите з тих ілюзій своїх дуже швидко. Люди прийдуть, які не, не ліняться в житті, які міняють свою життя. Що, бачите, інформацію нам закрито. От. Люди прийдуть, які не бояться е, йти по своїй любві. Люди, які не бояться йти по своїй душі. Люди, які йдуть проти системи, які получають по вусі від системи, але вони відстають своє, відстають свою любов, відстають своє життя, тому що тут, якщо ви будете жити без любві, вас чекає все темне, як має бути. Вас дьявол зловить на любому, там, е, на чому захочете. Без любві ви нікуди не рухнете. Це як парус. От, тому оці нові люди і призведуть вам нові знання. Вони вас можуть привести на новий рівень. Тому приймайте людей, які у вас будуть приходити, через сердечну чакру. Приймайте це через сердечну чакру, через любов. Прокачуйте любов в собі.